Доброго дня! Заходьте! Кінець червня. Почну своє відео з вчорашньої зйомки, щоб ви відчули різницю в квітнику після бурі. Вчора у нас вечором була неймовірна. У Львові дерева ламало, злива стояла стіною, так щедро нас поливає, які ці мої рослинки, вчора їх так теліпало, так вигинало ті гілочки. Дуже рада всіх вас бачити. Запрошую вас ставити вподобайки, якщо вам не шкода, завжди це додаю. Дякую за коментарі. Підписуйтесь, трохи мотивуйте мене. Сподіваюсь, буде цікава і потрібна інформація по догляду за рослинами, лікування, вирощування. Любуємося. Це важливо. Отримуємо задоволення від роботи. Це наш результат. Сьогодні покажу трошки своїх різних рослинок, особливо гортензій, і волотистих, і великолистових. Розповім, чим відрізняється хлороз від нехватки магнію. Незважаючи на дощову вже третій тиждень погоду, кліщі атакують. Леонардо да Вінчі, подивіться, це вчорашній день. Три тижні квітування. Подивіться на цю красу зверху донизу. Дуже раджу, попри любування квітами і тими очікування на квітування, бути дуже уважними до своїх рослин. Два роки тому волотисті теж стали вражатися кліщами. До того я думала, що це самі невибагливі, стійкі рослини. Екологія погіршується, змінити ми це не можемо. Прошу подивитися, брукмансія вчорашній вечір вистояла. Стоїть красива така біля волотистої і мінливої. Покажу, не видно ще суцвіть, там такі малюсінькі перчики, але вистояла вчорашню бурю, просто молодець, така пальмочка. Цвітіння буде в наступному місяці. Так от, змінити ми не дуже що можемо. Ми ж стараємось прикрашати той світ, місце, де ми живемо.
Значить, треба міняти своє відношення до ситуації. Навіть якщо ваші гортензії волотисті, великолистові, гарно виглядають і цвісти збираються дуже щедро, придивіться до листочків, чи вони не мають дірочок, чи не стиснуті, не деформовані. Незважаючи на рясні дощі, кліщі атакують наші рослини. Вони можуть сильно пошкодити кущі і вкоротити термін квітування. Квіти дуже швидко почнуть втрачати і колір, і тургор. В спеку розмножуються кліщі катастрофічно. Без інсектоакарицида не обійтись. Ти подивіться, є листочок з дірочками, і один, і другий. А якщо придивитися, от на такому, здавалось би, ідеальному кущі знайдеться ще кілька таких. Завтра обіцяють без дощу погоду. Вертімек придбала інсектоакарицид. Це Pinky Winky. Хочу, щоб ви добре подивилися. От здалеку, бачите, який вигляд листочки, які вони блискучі, красиві, зелені. Суцвіття на кожному пагоні. Прошу дуже. Є? Є. І отак от, от роздивитися кожен пагін. Бачите? Кліщ на мокрому листочку, тому що дуже часто можна почути, що кліщі не сідають там, де вологість, де є мокро. Прекрасно вони всюди і сидять, і їдять. Подивіться, безкінечне літо, без укриття. При морозах три ночі мінус п'ять, мінус шість. Бачите? І квітне, і гарно буде квітнути, і немає на ній хлорозу. Вона просто молодець. Так що Pinky Winky так само дуже тішить. На початку тижня актарою оприскувала, тому що я дуже регулярно слідкую за рослинами. Але, очевидно, проблема є набагато сильніша і треба набагато потужніший препарат. Ще раз можу повторити, що я от завтра буду приміняти Вертімек.
Дощі вимивають з ґрунту корисні речовини і крім хлорозу, на всіх рослинах, ну, особливо на гортензіях, трояндах, можна побачити брак магнію. Постараюсь пояснити, як можна відрізнити. Магній проявляє себе спочатку на нижніх листях рослини. Отут от дуже добре видно. Нижнє листя троянди ніби молоденькі, зелені, гарні, а верхні теж зелені, але такого кольору, як треба, насиченого. Про них ніхто не скаже, що вони молоденькі. Подивіться, і оця рослина нижніми гілками, дивіться, бачите, доверху я веду камеру, і всі верхні листочки, всі зеленого, насиченого кольору. А нижні, про них можна сказати, що вони молоденькі, такі світло-зелені. А вона вам, рослина оця, показує, що брак магнію. Я купляю в аптеці магнію сульфат і даю одну ампулу на дві літри води. От на цьому кущі явно видимі хлороз. Тут два сорти гортензії великолистової, Red Baron і білої макрофіли без назви. Red Baron світліше має листя, по природі такий кущ, але незважаючи на те, що вже тричі давала з перервами на тиждень залізний купорос, одну столову ложку на десять літрів води, треба настояти на протязі дня і поливати. Перед поливом додати одну столову ложку лимонної кислоти. От подивіться, біла великолистова гортензія, які здорові зелені листя. Один кущ, однаковий догляд. Раджу вам, не змішуйте сорти. Я дуже хотіла, щоб півкуща була біла, а півкуща червона. І посадила два сорта в один кущ. Не треба цього робити. Але якщо хтось знає більш такий кращий рецепт для хлорозу, напишіть мені, будь ласка. Я дуже обережно відношусь до хелатних форм. Це я показую, як я підв'язала і ще підвищила на бокову гілку свій штамп волотистої Kyushu.
Так от, хто може написати, по листу хелатні форми я не даю. Дуже обережно, кілька раз попеклась, сонячне, несподіване сонце, листя можна спалити. Так що під корінь так, але чомусь от не сприймає півкуща. Тепер буду хвалитись. В минулому році дуже ним тішилась, я вже багато років ним тішусь. Сім років це Rembrandt Verde, це нема хлорозу, це та камера, переливи світла, подивіться, листя ніби шкіряне, форма така, подивіться, я бачила такого приблизно сорту хосту. Настільки декоративне листя, а квіти буду завжди показувати, тому що, по-перше, ні разу ні у кого не бачила цей сорт. По-друге, він настільки є вдячний і видовищний, що я направду дуже ним тішусь і направду дуже радію з того, що він у мене є і наскільки він розкішний. Камера не передає трошечки, от зараз наставила. Подивіться листочки. Саме цікаве, що от листя таке, як шкіряне, а іноді так само можна побачити, що кліщ і тут можна знайти. Розкішні які кольори, відтінки на суцвіттях. Буду потрошечки показувати, щоб ви бачили, наскільки вони міняються і різноманітними стають до листопада місяця. Другий неймовірний кущ Daly. В цьому році вражає висотою. Як я вам скажу, що він вже, я навіть не буду казати, називати цифру, але потрібна вже друга е, опора, тому що оці головки, вони будуть такі великі, такі е, масивні, що буде потрібна досить потужна опора, щоб підтримувати оці гілки. Не дає він так багато листя, не є такий щедрий, но суцвіття буквально на е, кожному пагоні, і кліщ так само присутній.
Завтра буде обробка, тільки щоб дощу не було, суха погода, щоб оці от то листячко хоч трохи просохло. Бачите? Бачите, як вражається? І неможливо знайти день отак от, от щоб листя, щоб погода була суха, щоб протримався препарат хоч трошки. Це макрофіла так само. У мене є домашня назва, тому що вона йшла без назви, причудовий кущ. А скажіть, чи ви свої рослинки так само називаєте іменами тих, хто подарував дітей, або якимись такими смішними назвами, напишіть. Показую цей кущ, щоб ви бачили розміри. От от ми страждали, страждали, сніги, морози, ну якось, слава Богу. Бачите, ще пару тижнів і буде квітувати, буде дивувати нас е, цвітінням. Це севастопольський кущик безіменний підстригла. Бачите, так мені ніхто і не написав. А оця красуня першою проявляє такий яскравий колір. Підозрюю, що це Red Baron, але ще так точно сказати не можу, тому що у мене є, але він сидить. І я побачила, це випадковість, тому що подарували мені без назви, макрофіла написано було. Так що спірею не спішіть зараз підстригати, тому що якщо підстригти через два тижні, якщо буде спека, підгорають дуже листочки і стоїть такий нещасненький кущик. Це мінлива, дуже сильно підмерзла, страждала, листочки такі були дуже здеформовані, але зараз так восстановлюються, можливо, буде квітнути. А тут ще один чудовий кущик. Проблеми є, можливо, комусь поради будуть і вчасними, і потрібними. Бажаю вам, щоб ви раділи тому, що є, тому що виросло. Зосереджуйтесь не на тому, що не вдалося, а на тому, що вдалося, що ви змогли, що таки вийшло. Не для сусідів, не для друзів, для вас. Бережіть себе, шануйте своє здоров'я. Всього доброго, щасливо!